Привіт, малята! Ось і настала зимонька зима. Випав перший білий сніг. Як гарно навколо! Все вкрилось кругом, пухнастим та чистим, блискучим сніжком. Прилетіли дві синички до моєї годівнички. Ще й горобчики малі сіли поряд на землі. Крихітки клювали, пісеньки співали. Гарним буде сьогодні день. До снігу тянеться рука, я ліплю сніговика. В нього ніс морквяний, чорні оченята. Він дуже любить зиму і мороз, малята. Малята, а ви вмієте ліпити сніговика?
Малята, для виготовлення сніговичка нам потрібні пластилін трьох кольорів. Беремо пластилін білого кольору і від цього шматочка відриваємо маленький шматочок і більший шматочок. Працюємо з маленьким шматочком. Ми його розминаємо так, щоб він був м'який і піддатливий. У долоньках формуємо кульку, прокочуємо по долонці. Ось наша кулька вийшла. Тепер ми беремо великий шматочок і теж його розминаємо в долоньках, так, щоб він був м'який і піддатливий. Тепер теж формуємо кульку. В долоньках можемо прокочувати як в одну сторону, так і в іншу. Зараз ще трошки попрацюємо, щоб наша кулька з'явилася гарна. Ось наша кулька з'явилася. Подивіться, ця кулька більша, ця кулька менша. Тож ми накладаємо меншу кульку на більшу.
Більша кулька – це наш тулуб, а менша кулька – це голова сніговичка. Для того, щоб на голові з'явилися оченята, ми беремо чорний пластилін, відщіпуємо маленьку крихітку і притуляємо. З'являється маленьке око сніговичка. Тепер інша кулька, крихітка, потрапляє теж поряд. Притуляємо одним пальчиком. Ось у нас з'явилися оченята. Для носика ми візьмемо пластилін оранжевого кольору, трошечки більше відщіпуємо і формуємо носик. Ось як гарний носик вийшов сніговичка. Ось. Подивіться, який гарний сніговичок у нас вийшов. Малята, я вирішила одягнути свого сніговичка. Для цього я взяла шарфика зеленого кольору. Подивіться, я йому пов'яжу його на шийку. Ось так. І шапочку червоного кольору. Подивіться, який гарний сніговичок у мене вийшов.
Вже метелиця співає, біле диво засіває, а мороз рум'яні щічки подарує рукавички, срібно-білі, наче вата, новорічне любить свято, вони красі на всі сто. Запитаю, де це хто? Сніговичок стоїть і посміхається, сніговичок, вже казка починається, сніговичок із моркви дивний ліс, зимовий друг, ти радість нам приніс.